В банках і що це означає для пересічних українців. Про це буде розмова з оглядачем агенції «Інтерфакс України» Олександром Крамаренком. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про підвищення податків для банків. У чому сенс цього законопроєкту? Чим аргументується таке підвищення?
Підвищення аргументується дуже просто, що потрібні гроші. І під час війни, на жаль, ми маємо шукати гроші де тільки можемо, але це не те джерело, де варто його шукати. Я нагадаю, що в 23-24 роках ми вже мали таке підвищення до 50%, при тому, що це майже втричі більше, ніж звичайна ставка податку на прибуток підприємств, тобто банки сплачували 50%, тоді коли всі інші сплачували 18% з прибутку. І зараз, після перерви у 2025 році, вирішили повернутися до цієї практики, ну, яку я особисто вважаю вже неприйнятною. 23-24 рік це була ситуація, коли ми мали дуже жорсткі умови, ми мали проблеми з зовнішнім фінансуванням, тобто були такі надзвичайні умови, ну не просто надзвичайні, а най-най-надзвичайні. А зараз повторне запровадження такого надвисокого податку, на мій погляд, воно буде дуже шкідливим для усіх.
Скажіть, от ви вже згадали про те, що Верховна Рада в 23-му році ухвалила закон про оподаткування надприбутків банків, тоді йшлося про податок до 50%, діяв він до минулого року. Яка різниця між новим законопроєктом і тим, що був?
Ну, по-перше, я б волів би не використовувати слово надприбутки, бо насправді банки їх не отримують.
Добре.
І тут дуже важливо розуміти, що українські банки не можуть зараз використовувати прибутки в інтересах акціонерів. Тобто ці прибутки банк не може заплатити акціонерам, за виключенням державних банків. Тобто, якщо державний банк отримує прибуток, він може заплатити в бюджет дивіденди, а якщо приватний банк отримує прибуток, то він сплачує податок, а прибуток залишається в банку і йде на докапіталізацію банку, тобто на збільшення його спроможності кредитувати, на збільшення його спроможності залишатись стійким. Якщо вбачати різницю між тими двома законами, то, на мій погляд, вона Ну, практично вони ідентичні. Різниця, можливо, полягає в тому, що банкам заборонено в 2026 році враховувати збитки попередніх періодів. Це дуже дивне обмеження, тому що під час війни банки втрачають застави в своїх клієнтів. Ну, тобто клієнти брали кредити, давали банк в заставу якесь майно. Не дай Боже, цей клієнт, там бізнес, компанія або фізична особа там має серйозні проблеми з доходами, не може сплачувати по кредиту, банк має цю заставу отримати, продати на ринку, якось компенсувати свої втрати. Насправді не стільки свої, скільки втрати вкладників. Але не може цього зробити, тому що, наприклад, там завод або квартира, або машина зруйновані обстрілом. Тобто в банків накопичились, ну, достатньо великі такі суми, які вони збитків попередніх періодів, які вони покривають з подальших своїх прибутків. І це обмеження, воно є поганим. Насправді, це повторне збільшення, ну, це така дуже погана ідея, на мій погляд, з кількох причин. Причина перша – це те, що, ви знаєте, це приблизно як напитися, спробувати вгамувати власну особисту спрагу, відкривши собі артерію там і напившись власної крові. Тобто банки, вони під час війни грають роль такої собі кровоносної системи економіки. Ми не дивуємо, що незважаючи на обстріли, на перебої з енергопостачанням, там працюють картки, працюють розрахунки, банки навіть кредити видають, приймають гроші на депозити, віддають ці депозити з відсотками. Тобто система працює. Відверто кажучи, я до цього дня все ще здивований двома речами, ну, якщо не казати, власне, про перебіг воєнних подій, це стан енергетики, яка тримається, незважаючи ні на що, і стан банківської системи, яка також тримається, незважаючи ні на що. І забирати з банківської системи ресурси – це погана тема. Крім того, банки все одно вкладають кошти в облігації внутрішньої державної позики, тобто вони б могли б давати державі більше навіть грошей, ніж держава зможе отримати у вигляді податків, це однозначно. Ну і крім того, потрібно розуміти, що знов-таки державні банки, їх прибуток, який не йде на капіталізацію, і після оподаткування він все одно потрапляє в державний бюджет. А в нас державні банки переважно і працюють. Їх частка на ринку більше ніж 2/3. Приватні банки, вони не можуть після оподаткування свої кошти використати, як я вже сказав, там, на виплати акціонерам, вони можуть тільки використати на посилення своєї стійкості. Тому якби, ну, така дивна дуже історія, на мій погляд, дуже популістична, і я б дуже хотів би, щоб навколо цього законопроекту, який поки що прийнятий в першому читанні, ну, почалася така правильна експертна дискусія, щоб фахівці поговорили про це, щоб послухали, що кажуть наші зовнішні кредитори про це, бо, ну, вони бачать ситуацію трошки більш спокійно, ніж з сесійної зали. Це воно точно варте обговорення.
Я нагадаю, що ви на хвилях Українського радіо. З нами на зв'язку оглядач агенції «Інтерфакс Україна» Oleksandr Kramarenko. Говоримо ми про законопроєкт Верховної Ради, який передбачає нове підвищення податків для банків. Міркуємо про те, які це може мати наслідки. От ви про банки трохи поговорили, а давайте про нас, про клієнтів цих банків поговоримо, як це може на нас вплинути, відбитися і де чекати певних змін у взаєминах з банками.
Це може вплинути таким чином, що банки будуть змушені або знижувати відсоток по депозитах, або збільшувати відсоток по кредитах, бо вони мають якось питання вирішувати з докапіталізацією, тобто вони постійно мають, постійно для того, щоб надавати на послуги, постійно мають збільшувати свій капітал. За рахунок чого? Звісно, за рахунок тих прибутків, які вони заробляють. Якщо у них цієї можливості нема, вони намагаються звідкись щось ці гроші взяти, тобто ми отримуємо гірші умови. Це точно призведе до, ну, я не сказав би, що до звуження, а, ну, до стагнації можливостей банків працювати далі в умовах там відключення електроенергії, там, якихось інших речей. Це точно буде уповільнення розвитку з точки зору тих сервісів, які ми отримуємо. Ну, для клієнтів це погана історія. Це вилучення заробітків, які банк може використовувати виключно на свій розвиток і на посилення своєї стійкості. Ну, мені здається, тут все зрозуміло.
А як швидко це буде відчутно, оці зміни?
Ну, я думаю, що це буде, якщо це запровадять, то ми це відчуємо точно не пізніше березня, тому що банки, да, 26-го року, тому що банки будуть платити відповідно там в перші місяці
Наступного року.
почнуть акумулювати гроші для виплати по податку на прибуток за перший квартал. Тобто це там десь лютий, березень. Це можливі скорочення робітників, в принципі, я не виключаю цього. Ну, насправді це така дуже погана ідея. Якщо вже там казати про пошук грошей, то, ну, не знаю, я бачу навколо цього дуже багато спекуляцій і такого, знаєте, популізму дуже серйозного, <laughs> активного.
Популізму в якому напрямку?
Ну, в банках лежать гроші, давайте їх звідти заберемо. Ну, тобто, ідея, власне, виглядає приблизно, ну, то, що я спостерігаю, вона виглядає приблизно.
Угу.
У банків є гроші, давайте їх заберемо. Все, крапка. Що це за гроші? Це переважно гроші клієнтів, наші з вами. Це гроші компаній, які нам надають послуги, продають нам товари, щось виробляють і так далі. Тобто, це, ну, банків своїх грошей насправді не дуже багато. Вони оперують переважно грошима своїх клієнтів. Оскільки в них забирають заробітки, то діяльність банків стає більш ризикованою. Стає більш ризикованою, з'являється можливість у відносно невеликих банків там навіть збанкрутувати, мати певні проблеми. Під час війни держава повністю бере на себе відповідальність за наслідки банкрутства банків і повністю відшкодовує всім клієнтам гроші, які в збанкрутілому банку. Це означає перспективу, якщо, не дай Боже, таке буде відбуватися з якимись там окремими банками, це збільшення видатків бюджету. Ну, тобто, ну, це погана ідея, насправді, дуже погана. От так от я б сказав би.
Як це вплине, ну, на клієнтах ви розповіли, як це може вплинути, як будуть працювати і жити банки? І чи, можливо, була інформація, що представники банківських установ відреагували на цей законопроєкт і, можливо, просять допрацювати його?
Ви знаєте, те, що я бачу, вони дуже обережно висловлюються, тому що, ну, банкіри дуже консервативні люди, і вони знаходяться під жорстким регулюванням, наглядом не тільки з боку Національного банку, а й з боку інших установ, там, з боку податкової, з боку СБУ там, і тому подібне. Тому вони, звісно, висловлюються, але висловлюються дуже обережно. І крім того, як я сказав, у нас більше ніж 2/3 банківської системи – це державні банки.
Тобто вони <laughs> не можуть висловлювати, вони вони дуже обмежені в можливостях вільно висловлюватись, бо вони є фактично в підпорядкуванні Міністерства фінансів, через яке, в принципі, цей законопроект там якось мав би і пройти, і там з ним Міністерство фінансів мало б щось сказати. Наскільки мені відомо, з точки зору там наших іноземних партнерів, там є здивування щодо цього, таке, ну, я обережно висловлююсь.
Яка може бути реакція подальша? Ну, навіть не реакція, а наслідки, можливо, в наших перемовинах щодо вступу до Євросоюзу.
Для банків я скоріше за все буду вбачати, що банки будуть намагатися будь-яким чином не показувати, і вони, в принципі, мають таку можливість, не показувати прибуток. І, ну, до певної міри це призведе до зменшення прибутків, до виведення не тільки податків з банку, а і просто коштів. Ну, наприклад, банк може заплатити якійсь сервісній компанії дуже великі гроші, і за рахунок цього зменшиться прибуток банку. І за рахунок цього, а компанія та, якій він заплатить, вона платить 18%. Ну, тобто, якщо ця компанія пов'язана з власниками банку, якимось чином там через 5 і 6 руки, то вони зекономлять, умовно кажучи, 32% прибутку. Тобто з'являється спокуса займатися корупцією, займатися податковими схемами не дуже красивими. Ну і насамкінець це буде призводити все одно до виведення грошей з банків. І це якби погана насправді ситуація. Нам хотілося б, щоб в умовах, коли жорстка ситуація в економіці, наші банки були спроможними і стійкими, щоб ми могли розраховувати на них. А цей податок, він насправді робить навпаки.
Пане Олександре, важливе питання насправді, як це допоможе наповнити державний бюджет? І чи допоможе?
Ну, там йде мова про
І спрогнозувати можна так, от якісь конкретні цифри? Бо от ви говорите, що...
там йде мова про кілька десятків мільярдів гривень. Просто можна подивитись, скільки банки заплатили, але це точно менше, ніж, наприклад, дивіденди, які заплатили державні банки.
Це точно менше, ніж, набагато менше, ніж ті суми, які банки могли б спрямувати на інвестиції в облігації внутрішньої державної позики. Тобто єдина різниця полягає в тому, що ця історія, вона буде дотична переважно до приватних банків, але приватні банки не вкладають і не мають таких надвисоких прибутків, наприклад, від державних облігацій, з чим пов'язують багато хто з депутатів ідею про цей податок, от ніби банки отримують великі прибутки за рахунок державних облігацій, давайте заберемо в них ці прибутки. Але якщо подивитися, то там різниця між доходністю по тих облігаціях і темпами інфляції, вона не надто велика, і банки фактично діляться цими коштами з вкладниками. Тобто вкладник приносить гроші на депозит, банк вкладає ці кошти на короткий депозит, відносно короткий, там 3, 4, 5, 6 місяців, рік. Банк вкладає на кілька років в облігації внутрішньої державної позики, отримує доходи, сплачує відсоток клієнту, ну і так далі. Тобто ми отримуємо мало того, що менше коштів, ніж могли б отримати при збереженні існуючої системи. До речі, банки все одно сплачують більший відсоток податку на прибуток, ніж звичайно, не 18%, а більше. Тому якби вони все одно знаходяться в ситуації, коли вони більше платять податків, ніж звичайна компанія. Тільки різниця не така велика.
І ще одна деталь. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев заявив, що цей законопроєкт, він тимчасовий, але необхідний захід. Чи можна припускати, що у подальшому його можуть взагалі скасувати або змінити?
Ну, дивіться, ми бачили тимчасове запровадження в 23-24 роках, і там було все чесно. Тимчасово ввели, на певний період скасували. І сказали, що це такий надзвичайний захід, але знову, тобто, обіцяли більше цього, в принципі, не робити. Зараз яка буде довіра цим обіцянкам, що це тимчасово? Я не знаю. Ну, наприклад, мені не зрозуміло, наскільки вони можуть це подовжувати. Вони можуть запровадити на рік, наступної осені ще раз повторити. Ну, тобто, шкода від цього збільшення, вона, на мій погляд, значно більша, ніж ті там кілька десятків мільярдів гривень податку, які сподіваються отримати група авторів цієї ідеї.
Ну і крім того, ну, от Нацбанк заявив, що у разі підвищення податків деяким державним банкам буде потрібна докапіталізація, тобто вливання коштів. В умовах війни, наскільки це реалістичний сценарій, що вдасться це зробити? Давайте врахуємо, що у нас 2 хвилинки залишається.
Державні банки працюють не тільки там, де їм вигідно, а й там, де вимагає держава. Це означає, що час від часу вони там кредитують з достатньо високими ризиками, і отже, потім їм, можливо, буде потрібна докапіталізація. Поки вони отримують прибутки і мають нормальне оподаткування, вони можуть за рахунок своїх прибутків закривати потребу збільшення капіталу. Якщо не буде, то ці кошти просто будуть перекладатися з однієї державної кишені в іншу. В чому сенс, я не дуже розумію.
Що ж, дякую за розмову. Будемо сподіватися, що все-таки це на здоровий глузд, так, і Верховної Ради, і, зокрема, авторів законопроєкту.
На здоровий глузд.
Зрештою, це було лише перше читання, тому подивимося, можуть бути певні зміни допрацьовані. Нагадаю, що з нами на зв'язку був оглядач агенції «Інтерфакс Україна» Oleksandr Kramarenko.